Доброго здоров'я! Сьогодні ми знову з вами пограємо у ту гру, в яку ми вже грали. Ця гра називається Shinkansen 0. Я думаю, я в неї не так давно грав, щоб ви про неї не пам'ятали. Вирішив я записати ще одне відео по ній, тому що тут залишилось ще нормально так багатенько контенту, який ми не подивились. Наприклад, нам хлопець той казав, якщо ми в зеленому вагоні три рази щось неправильно вгадаємо, то нас з'їсть привид. Ми цього не бачили, бо я все одразу знайшов. Також там є якийсь контент для підтримувачів. Це я взагалі не знаю, що це таке. І ще є, як мінімум, одна кінцівка. Тому давайте грати, дивитися, що воно таке. Натискаю Continue. Ось, бачите, supporter content. Що там воно пише? А, ще легкий режим. Ні, я не буду в легкий режим грати. Continue. Так, можемо вибрати. Що ми спочатку будемо дивитися? Напевно, давайте по порядку. Спочатку зелений вагон, подивимось, що буде, якщо нас з'їсть привид. Як він взагалі хоча б виглядає? Бо я навіть не уявляю. Я думав, що це той дядько з зеленими очима, це привид. Привид. Але виявилось. Опа! Що ти тут забув? А воно й минулого разу так само було?
お兄さん、成功したんだね。
А, знову розказує мені. Ну добре. Все, цей малий демон-терорист від мене відчепився. Ходімо у вагони. Так, вагон номер 7. А тут же ж мені, напевно, треба також дивитись, чи є аномалії, чи ні, щоб я пішов у неправильному напрямку. Цю панянку я пам'ятаю, щось тут зеленим світиться, а чого? І підфріжує ще. Що підфріжує? Єдиним логічним варіантом, чого воно підфріжує, це те, що що гра ще не провантажилась. І мені здається, що я яке слово пропустив у цій фразі. Єдиним логічним варіантом, чому гра підфріжує, є. Я сказав просто єдиним логічним варіантом там щось. Дядько стоїть у нас, нормально, я його пам'ятаю. Так, повернися, якщо нема аномалій. Мені здається, що нема. Я, до речі, не дивився на того зеленого. Що ти нам скажеш? Нормально все? Тут десь, до речі, біля цих сідушок я руку якусь помічав. Але зараз її начебто нема. З цим усе нормально. Ну так. Наскільки може бути нормально з зеленими очима? Ну добре, ходімо тоді до дверей. Мені здається, що ніяких аномалій нема. Зараз, якщо буде сьома... Дід. Діда пам'ятаю. Якщо буде сьомий вагон. О, це вже добре. Ще два рази треба. Так, дивимось, що у нас тут є. Начебто поки що. Поки що. Що це таке? Ви бачите? Ха! А я з цього боку дивлюсь. Думаю, що це за лінії? Чи це оці штучки овали якось неправильно стоять? Ну, чи щось в них виросло, якось змінилось. Я зрозумів, чекайте, це.
Це дядько той самий, бачите, воно руку видно трошки. Я не знаю, чи видно вам чи ні. Ось обличчя. І ось це усе тіло. А може. А, так ось його прям видно! А за що ти тримаєшся? О, то він страшний. Чекайте, а що нам треба робити? Повернися, якщо нема аномалій. Ага, повертаюсь. Ти бачив взагалі, що там стоїть? Як ти можеш тут сидіти спокійно? Він прям позаду тебе майже через одне сидіння. Панянко, ви це бачили? Ідіть виженіть його, в нього білета немає, я спросив, він мені признався. Це, напевно. Чекайте, а то не привид?
1
Ічі. Ічі, ні, сан. Один! Ічі це один. О. О. А я не впевнений, чи можна це вважати за аномалію? Мені здається, все-таки він привид. Ічі. Ну, ічі це ми розуміємо, що одна аномалія залишилась. Тобто один раз неправильно вгадать. А це що ти мене збиваєш? Це ти аномалія чи ти привид? Признайся вже. Так, добре, до діда біжи. Дивимося, що там з дідом. З дідом все добре. Тягнеться. This is Shinkansen, ага. Turn back, якщо нема аномалій. Добре, ходімо назад. Мені здається, що можна вважати оцього привида, який виглянув, аномалії, бо мені здається, що в потягах такого не має бути. Що там написано? Turn back, якщо no anomaly. Ага, все, ми йдемо сюди. У. Мені здається, зараз буде щось страшне.
2
Ічі ні. А, чекайте, це другий раз тільки неправильно вгадав. Ічі ні. Далі буде сан. Ну що ти стоїш? Чи це він. А. Дядька нема. І стюардеси нема. Чи як її звати, я не знаю. Ага, зрозумів. Він, напевно, не хоче, щоб ніхто. Ніхто. Щоб ніхто не дивився, як він буде зі мною розбиратися. Turn back, якщо нема аномалій. Все, аномалій нема, я думаю. Звісно, це ж не аномалія. Там же ж ті люди в тому були вагоні. О!
3。
Сан! Дивіться. Що? Сан. О! Що, що, що? О, страшно! Ічі, ні, сан. Аномалій нема, я вертаюсь. О, ось він! Силует видно. Відчепись! Відчепись від мене!
Фух, <laughs> це все було? Стоп, що? Чи тут можна відчинити щось? Ні, не можна, воно не відчиняється. Угу. Що я вам скажу? <laughs> Подивились ми. Воно виглядає, це все таки не погрожує він нам, щоб ми помилок не робили, а це реальна аномалія. Тому що ж, переходжу я, значить, до кінцівки. Там, де буде у нас вибір, чи йти у крутий вагон, чи йти в звичайний вагон. Зараз ми подивимось. Все, я знову у цьому вагоні, вже натиснули на гальма. Я, до речі, не пам'ятаю, а хіба минулого разу було так темно? Ну, дивіться, ми зараз вийдемо, тут вихід в рай. Але нам треба бігти аж туди, аж у звичайнісінькі вагони. Тому це я обрізаю, бо мені здається, вам нема чого дивитись на те, як я біжу просто хвилини 3. Хоча я вже половину, напевно, пробіг там, ну нічого. Все, люди, оце має... О! Чекайте! А, я думав, ще буде один вагон. Так, ось у нас сестра оцього хлопця стоїть. Зараз вона буде з нами там говорити. Що вона нам скаже?
な るほど。
Окей, мені здається, що це також можна обрізати, тому що цей же ж діалог ми слухали, я вам перекладав, ви слухали у минулому відео. Тому якщо ви, до речі, не дивилися цю гру, я поставлю посилання на минуле відео в описі. Тому зайдіть, подивіться перед тим, як це дивитись, бо ви нічого не поймете просто. Все, я дійшов до цього моменту в діалозі, вона каже, ми можемо розірвати петлю, якщо з обох боків стартанем потяг. Ти йди у круту зону, у зелену зону, а я піду у звичайну зону. Я, до речі, зрозумів, що вона мене туди відправляє. Тому що там на один вагон більше йти. Логічно? Хитра капець. Я можу сказати, звісно, але я цього не буду казати, бо ми це пробували вже в минулій серії. Я скажу, ні, я піду на звичайну сторону.
そうですか？
Ти впевнений?
さっきの話だと弟は多分普通車側にいると思うんです。
Мій брат на іншій стороні? На якій? Ну так іди за братом.
弟を任せることになってしまうんですけど。
А, вона каже, чи можеш я тобі довіряти свого брата?
でも列車を止めることができたんですもんね。
Звісно. Добре, ти якось зміг зупинити потяг.
わかりました。
Добре тоді.
では私 の弟、直樹のことは任せます。
Я вірю тобі, містер... Вона мене перебиває, чекайте. Вони як будто знають в цій грі. У мене було декілька разів, що я починаю вже перекладати, вони вже замовкли, пару секунд мовчать, як я вже перекладаю, і починають далі говорити. Ну капець.
一緒に頑張りましょう。
Добре тоді.
急ぎましょう。
Давай поспішим.
またこの列車が動き出してしまう前に。
Хто зна, коли потяг знову цей, як його, поїде, так? Ну давай. Я побіг. Капець, я вже і скучив за цим вагоном. Оті зелені вагони, а ти чо стоїш? Там ой, скільки бігти. Мені оці вагони в 100 мільйонів разів більше подобаються. Бачили, там світло загорілось?
Ніж оті круті, не знаю чого. Ті круті вагони, вони якісь темні, такі душні. Там і розвернутись ніде. Тільки що щось світло так замигало. Котяра, до речі, ми його пам'ятаємо. Я зрозумів, що воно так, то що гра провантажується. Але то таке, то нічого страшного. Тут я обрізати поки не буду, тому що, можливо, станеться щось цікаве. Я, до речі, вже навчився пробігати з Максим... О! Оу, shit! Хлопчику, це ти? Тут. Не добіг до туалета, чи що. Що то таке, до речі? То не душ якийсь? Фу! Shift, щоб бігти. Шо-шо? А він мене не наздожене. Ха, я знаю. А! Біжу. Ось воно! Що це таке? О, що? <laughs> Капець, я не очікував цього.
なるほど。
Добре.
この列車、でも、ループ、ああ。
Чекайте.
なんか記憶がない。
Що-що? Щось відчувається не так.
この列車に乗った覚えはな いんですけど。
А, це розмова з самого початку починається. Так, люди, ми вже знову договорили. Я кажу, я піду на ту звичайну сторону. Виявляється, що минулого разу, коли вона туди пішла, то її з'їли ж, напевно. Все, мені здається, я зрозумів, що треба було робити. Тут же ж вилізли оці сидіння, я подумав, типу, все, закрили шлях, треба розвертатись. Там було оте щось. А треба, напевно, так взяти, оп-оп, оббігти. Все, цього разу я не буду боятись, бо я знаю, що очікувати. Якщо знаю, що очікувати, чого мені боятись? В принципі, логічно. Я... Взагалі-то, знаєте, от якщо подумати, то взагалі немає ніякої причини бути наляканим від таких страшних хорорів. Типу, ну це ж гра, вона тобі нічого не зробить, що їй боятися, але щось страшно. Отут, напевно, засраті ці будуть. Зараз щось же страшне почнеться. Ось ось зараз побіжить маленькими ніжками. О, так. Shift, щоб бігти. Та я знаю. Дивіться, тут зараз вилізуть сидіння. Тихо, тихо. Don't panic, don't panic. Don't panic. А! Що за справи? Мені здається, що, до речі, цей малий. Будь ласка, тільки без таких приколів. А що відбувається? Сидіння закриваються! Гучно вам, напевно!
А! Вам, напевно, гучно, капець, ви мене ледве чуєте. Все, я трошки звук прикрутив. Вам, напевно, тепер... Хоча б можна буде розрізнити те, що я кажу. Дивіться, сидіння в підлогу уїжджають. Заходь, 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 заходь. Заходь, заходь. У-ху-ху-ху. О! О, куди я заліз? <laughs> А де це ми? Ми в якомусь парку. О, я не очікував, що тут таке буде взагалі. Я впевнений на 99%, що це саме отой хлопчик, тільки що за нами біг, що він якийсь супер-пупер демон місцевий. Тому що в мене є лише один аргумент, звідки він міг знати, які тут правила. Дивіться, ми під'їжджаємо. О, hello, hello, happy birthday. Стоїть. Ах ти чорт, це ти там мене з'їсти хотів, так? Давайте, я не вийду зі своєї кабіни, поки ми не зупинимось. Воно він дивиться на мене. Що, виходимо? Так, тихо, тихо. Не боятись. А, ось. Ха.
お兄さん来たんだね。
О, містере, чому так довго?
待ってたよ。お姉ちゃん、起きたんだね。
О, сестро, ти прокинулась? Ну, так балакайте, що ви мене ждете, щоб я вам дозволив, чи що?
直樹、無事でよかった。
Окей. З тобою все добре.
お兄さん、僕はもう大丈夫だよ。
Зі мною все добре, містер.
そうだ、お兄さんも一緒に来る？
Ох, так, ти хочеш піти з нами? Та куди? Ні, не зараз. В сенсі.
そうですね。
Ти правий.
来ない方がいいと思います。
Ще не твій час. Чи, типу, твій час ще не прийшов?
なんだか、
Що, нам така?
私たちに何が起こったか分かった気がします。
Мені здається, я знаю, що з нами трапилось.
心配しないでください。
Все добре, містере, пане.
私たちは大丈夫です。
З нами все буде добре. Я не розумію, що?
それより、
Але важливіше,
もう私たちは行きますね。
вам треба дістатися додому. Мені здається, чи вона якось побіліла і стала на якогось привида похожа. Ну це, звісно, ну, зрозуміло, він такий, типу. А вона прям біла, дивіться на її руки, капець. Ех.
本当にありがとうございました。
Дякую, пане.
さようなら。
До побачення. А зі мною що буде? А зі мною що буде? Що? Я не розумію. Завантаження. Ух, страшно, де це я?
О!
気がつきましたか？
Що? О, ви прокинулись!
あなたは床に倒れていたんですよ。
Що?
目が覚めてよかったです。
Ви впали на підлогу?
運よくお医者様が乗っていたんですよ。
Але вам пощастило, що тут був доктор на цьому потязі.
軽い静脈血栓塞栓症でした。
Що? Виглядає так, наче ви страждали від легкої форми глибокого венного тромбозу. Напевно, щось таке.
い わゆるエコノミー症候群ですね。
Або, як кажуть, це леманс. Ну, типу, ті, хто не дуже знає, це економічно-класовим синдромом.
体 を横にして足を上げることで良くなったようです。
Працівники, напевно. Лежання і піднімання ніг, схоже, вам допомогло.
本当に良かったですね。
Ви маєте бути...
この 方は命の恩人と言っても過言じゃないです。
Та ну перебивають, досить, може, ні? Ви маєте бути вдячними, що він був тут.
列車が止まっているせいで救急車を呼 ぶこともできなくて、最悪の場合も考えられたんですよ。
Це б... Що так довго? Це б зайняло б дуже багато часу, щоб вам допомогти.
数分前に起きた人身事故です。
Також через те, що потяг мав також зупинитись, коли ви були в відключці.
その事故でこの列車はしばらく止まっているんです。
Опа, хто це такий? Що? Що це за піжон?
失礼します。業務連絡です。
Доповідаю!
事故には若い女性と少年が巻き込まれていることが確認されました。
Молода жінка і хлопчик були підтверджено, як сказати, зав'язані у цій аварії. Кінець зв'язку. Що? Чекайте, я не розумію ніфіга. А це не той, до речі, дід, який стояв, тягнувся за валізою. Кінцівка 2. О. А куди ви йдете? Зараз вас потяг зіб'є. Так, ну вони йдуть, у них все добре. Що я вам можу сказати? Я взагалі не зрозумів. Чекайте, що-що? Ага, все. Титри пішли. Я взагалі не зрозумів, що це було. Я, звісно, зрозумів, що, типу, наш головний герой, може, йому погано стало, і йому це все привиділося, приснилося. Але до чого тут був хлопчик і дівчинка? Я взагалі не розумію. Начебто вони були і у вісні, а начебто і отой дядько у крутій формі сказав, що вони десь були у чомусь зав'язані. Я не розумію, що то таке, але, до речі, ви не забувайте, що у нас тут ще є контент для підтримувачів. Давайте подивимось, я взагалі не маю ніякого розуміння, що це таке. Купа їжі.
Не поняв. Зачинено. Це чай, напевно, якийсь? Чи що, я не знаю, що це таке. Звідки тут так багато їжі? Так, good гуль. Хороший гуль. Злий. А, <laughs> це прям я. Реально, коли в ігри граю страшні. Добре, мені здається, що якщо ми будемо так роздивлятись кожен шматок їжі, то дуже довго ми будемо проходити. О, дивіться. А що то таке? Нульова кімната. Поверніть назад, якщо є аномалії. Та нема. Що? Що? Отут треба, 100%. Ні, я думав, що ми приберемо, а воно вікно зачине. І питання, що це таке взагалі? О, сидить. Хто тут накидав стільки їжі? Чекайте, чекайте. Потяг. Я не можу сісти на нього та й поїхати кудись? Ні, не можу. Ще один. Я, до речі, його тепер підібрати. Ні, я можу підібрати. В чому суть? В чому, питається, суть? О. Та тут взагалі хтось кайфував. Ліг, відкинув крісло. Комусь ноги придавив. А що робити? Їжу роздивлятись? Дивіться, ось червоний знайшов потяг. Там хтось сидить. Ох, я не знаю, якщо чесно, взагалі, я тут уже... Мені здається, що майже всі оці штуки переклацав, перепробував, але нічого так і не відбувається. Я взагалі не вдупляю, в чому прикол оцього. Якщо я навіть не можу двері відчинити. Що зі мною? Що зі мною? Куди я провалююсь? Нікуди не провалююсь. І прикол в тому, що в інтернеті також нічого про це не пишуть. Таке відчуття, начебто ця версія тільки в мене є. Але щоб вона була в мене тільки одного. Дуже в мене великі сумніви. Я вже цього дядька намагався розбудити. Він не будеться. Дядько, прокинься, прокинься. Не хоче. Тут також нічого цікавого, тут я все передивився. Просто їжа. Напис якийсь японсько-англійською мовою. І все. Може, в цьому прикол, що типу походить, просто їжу пороздивлятися? Серйозно, люди, я взагалі не бачу тут ніяких можливостей щось зробити. Бо я вже все перевіряв. Напишіть, якщо що, свої думки в коментарях. Але в мене є підозра. Дивіться, прапорець якийсь. Його, до речі, ж підняти ніяк не можна.
Підозрюю я, що... Не знаю навіть, що тут підозрювати, це щось взагалі незрозуміле. Що це мало бути взагалі? Що я з цього мав зрозуміти і що я мав через це якось радіти від цього супер-пупер додаткового контенту, я не знаю, тому що воно нудне, нічого тут робить. Просто пороздивлятись їжу. І що, щоб мені їсти захотілось? Ні, а я поїв перед записом, тому я не пробивний в цьому напрямку. Напишіть в коментарях свої думки про оцей контент додатковий, що це взагалі може бути таке, чи можна з ним щось робити, бо я реально в інтернеті шукав, не знайшов жодної інформації, навіть жодного слова про такий оцей контент для підтримувачів нема. Ось таке, не розумію. Сподіваюся, що вам ця гра сподобалася. Я думаю, вже відео по ній не буду записувати, тому що все, що можна було, ми вже все подивились. І дві кінцівки, і те, що буде, якщо ми програємо, якщо нас той привид з'їсть. Виявляється, той привид все-таки і був той дядько зеленоокий, але він, чесно, на нас не нападав до цього. Не знаю чого, напевне, чекав, поки я помилку якусь зроблю. Ну, я, якщо чесно, взагалі не очікував, що на нас потім той монстр вибіжить на кінцівці другій. Було реально страшно. Аж в паніку якусь упав трошки невеличку, але потім вийшов з неї, звісно, і переміг. І тепер я найкрутіший пасажир швидкісних японських потягів. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі. Там я іноді щось можу цікаве розповісти, а може і не дуже цікаве. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!